Всім привіт! Ось, друзі, такий краєвид. Дуже красиво. Дивіться, як там гори в снігах. Сніжок лежить. Холодно. Одівся не по погоді, але дуже красиво. Так, приїхали ось на таку річку. Дуже красива. Водичка прям з ніг збиває. Водичка холодна. Але красота. Дивишся прям і хочеться там просто бути. Сісти, посидіти. Прийшли ми в ліс збирати грибочки. Зараз подивимося там, там, присядемо і будемо дивитися, де є грибочки. Буде супер. Знайшов я грибочка одненького. А, подивіться, який гарний. Ну що, йдемо покоряти вершину гори. Ось за спиною в мене гора. Що, друзі, ось я піднявся на таку гору, тисяча вісімсот метрів. Дуже тут красиво. Хмари заходять прямо за гори. Сніжок лежить на горах. Дуже красиво. Стоїть сюди приїхати, подивитися краєвид. Дуже красиво. Правда, туди ми підніматися не будемо. Там у нас є підйомник ще один, але то дуже високо. Красота.
Угу. Красиво дуже. Гляньте, що там робиться. Сніжочок лежить на горах. Туман заходить за гори. Красота. Угу. Дуже красиво. Стоїть сюди приїхати подивитись. Правда, з маленькими дітками не піднімешся на тисячу вісімсот метрів. Бачите, які стежки. Ось так. Ось такі гори, таке озеро. Зараз підемо поплаваємо, покупаємося, рибку половимо. Все буде супер. Ну що, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал.